Друзі, доброго вам всім вечорочка. Дай Бог, щоб цей вечорок був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас двадцять шосте червня дві тисячі двадцять третього року. Друзі, хочу показати цвітіння винограду під час проливних дощів. Буквально тільки що дощик трішки у нас прекратився, але ще він буде, тому що е, хмари не розійшлися, хмарно, і він так накрапає, але не такий, як був проливний. Як ми говоримо, дощик моросить. Не сильно, але моросня, як то кажуть, є. І все-таки, друзі, хочу е, показати і навести приклад з приводу запилення виноградних кущів під час е, дощів. І перед цим я показував, як кущі запилилися, коли була жарюка і не вистачало вологи. Зараз ми це все пройдемо, я покажу, розповім, як не, я скажу своїми словами, не странно, але в цьому році цвітіння винограду по-цікавому у нас проходить. Ще й досі виноград цвіте, квітне, кому там буде як зрозуміліше. Дивіться, ось виноград під назвою Водограй. Бачите, вся грона мокра повністю, вся грона мокра. Ось дивіться, він учора почав масово квітнути. Ось, бачите як. І хочу сказати, що ковпачки позлітали. І виноградна грона квітне доволі непогано. Бачите? Там і там є. Ось де розпочинає. Бачите, як активно. Це із-за того, що вологість є, вологість повишена. І ковпачки нормально злітають, вони не засихають, ніде нічого. І грони не горять, вони не горять. Вологість повишена і температурний режим на даний момент також доволі непоганий, не вигорає. Ось де вже відквітнув у нас сорт винограду Лівія. Бачите, запилення яке? І тут так само, і тут. Жодного ковпачка немає такого, що він був би прилипший. А цвітіння Лівія розпочала з позавчора, вчора, це під час проливних дощів, і сьогодні. Дивіться, як запилилась Лівія, бачите? Я думаю, що видно. Ну і там так же само. Зараз я ще хочу пролізти в оці ось Ті. Ось дивіться, дощик у нас був перед цим невеличкий. І це ті кущі, які в мене були під чорною плівкою, вони почали запилюватись якби нерівномірно. І ті, що раніше, і ті, що зараз квітнуть. Тобто, ну, отака розбіжність. Ось дивіться, все-таки, коли дощик мороснув, якраз квітнув сорт винограду еф ер сім дроб дев'ять. Бачите? Гронка яка шикарна, просто шикарна. Ось доквітає сорт винограду Аркадія. Ну, я вже бачу, що ягода запилилась, тому що ковпачків немає. І там, і там, і там. Ковпачка жодного немає засохшого. Ось квітує наповну, бачите? Дивіться, всі ковпачки злетіли. Це цвіт. Це просто цвіт. І все. Ось як доволі непогано запилився мій улюблений виноград Кадрянка. Ну, друзі, от вам і вологість. Я хочу сказати, що у тому році виноградник попав повністю під дощ під час цвітіння, і результат був просто шикарний. Ну, дякуючи Богу, що хоч на даний момент ще також у нас пройшов дощик. Хоча я не розумію, коли цей виноград у нас буде достигати. Юпітер, питали, як відквітнув. Ну, друзі, скажу так, що краще, що хуже гронки є різні. Ось бачите, яка гронка. Є краща, ось така вроді непогана. І це така вроді нічого. Є ось гірша, бачите? А є ось така, що хоп, трішки запилилась, а трішки отаке ось, бачите? От вам і різниця. Отакі ось є також скелетики. Бачите? Показую все як є. Ну, отут, отут оці, сорт, оці кущі і ці сорти відквітують непогано. Ось доквітовує також сорт винограду Снігір. Дивіться, яка грона. Думав я його прибирати, але передумав, тому що це інститутський сорт. Завжди тут є файний врожай. І на цій, і на цій стороні, і ось так само. Все доволі непогано запилюється. І там, ось де грона снігиря, дивіться вже яка. Ось дивіться, бачите, листочки все мокрюще. Дивіться, як запилився снігир. Ось дивіться, яке запилення. Це просто шик. От вам і дощі, от вам і вологість.
Це ось Юпітер ще. Підійдемо. Ну, хочу сказати, що після того, як дощик пройшов з учора і сьогодні, я думаю, ще він буде, то деякі сорти ягоду почали підтягувати, щось вирисовується буквально за добу часу. Ось, дивіться. Також буде все файно, це Гарольд. Є, звісно, що де-не-де й повигорали, але не критично. Я бачу, що нагрузка все-таки тут буде. Буде нагрузка не така, як в минулому році, по сорок кілограм, як я знімав, але буде. І хочу сказати, що в цьому році є також пасинковий врожай. Буде. Це також доволі непогано. Ось дивіться, як гронка запилилася. Гарольда тут. Це ось Світлана. Ну, наче скелети, а хочу сказати, ягода здорова, більше двадцяти грам. Якщо заповне, буде все непогано. Ну, не було дощу. Повигорало багато, дуже багато повигорало. Так що, друзі, такі справи. Туди не буду заходити, там я вам показував перед цим. Трішки, може, картина зміниться. Ягода, можливо, трішки підтягнеться, тоді покажу. Чи пройдемось, чи трішки пройтись. Ну, ось кеша. Такий же ж, бачите, вроді й не те ось. Ну, подивимось, що буде і як. Ось також. Я знаю, що тут ягода буде здоровенна, отака. І воно якраз отут все закриє. Ну, це більш-менш. Ну, є, звісно, багато і випадів. Ну, будемо дивитись. Пройдуть дощики, будемо підтягувати, продивлятись. Ось дивіться снігір. Дивіться, як запилився. Дивіться, ягода в ягоду. Блін, ну, шик. Просто шик. На тій, на тій стороні. Ну, друзі, такі справи. Ну що, друзі, бажаю вам, вашим рідним, вашим близьким, вашим друзям. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. І з Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів. Все в нас буде Україна, ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Щиро дякую всім тим, хто боронить нашу неньку Україну. Я не знаю, емоції переповняють, але велика-велика вам подяка. Від мене і, я думаю, від всієї України.
Ну що, друзі, з вами був Толян. До побачення, ще побачимось. І ось доквітує ще на цьому краю навіть сорт винограду під назвою Кадрянка. Бачите? Жоден ковпачок не, не засохший, він злетів. І запилення проходить непогано. Вологість повишена, пильця не вигорає і отака тема. От вам і дощ. А мені казали, та дощ, та краще, щоб жара була. Друзі, ви просто не займаєтесь, можливо, виноградом, або е, ваші виноградні кущі не попадали під, під жару, під спеку. Мене запитують, в тебе що було п'ятдесят градусів тепла? Під п'ятдесят. сорок вісім було. сорок вісім було, це точно. От вам і різниця.